Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 11:50. Я тільки відкрила очки. Уже папа прийшов з роботи, каже: "Світуля, просипайся, пол дванадцятого". Любі мої, з Новим роком. У нас перше утро в цьому році. З Новим роком, з новим щастям, з добром, з перемогою, з любов'ю, щоб всі ваші бажання в цьому році здійснилися. Боже мій, така погода, сонечко. Сонечко світе, небо голубе, воно улибається нам, говорить: "Добрий ранок, добрий ранок, Україно, прокидайся вже давно. Ми у тебе самі милі". Любі, з Новим роком, з новим щастям. А я спала, спала, Боже, пол дванадцятого, що папа не розбудив, я не встала. Так що, Боже, а я ж люблю зал, мамин диван. Оце як лягла на правий бочок, так і не вставала. Я вам говорю, ну, але ми лягли, ми лягли, ми сиділи, говорили, ми лягли десь у полтретього. Так що, любі, з Новим роком, з новим щастям, з добром, з перемогою, з любов'ю. Так, любі, отаке сьогодні у мами утречко хороше, сонячне, прекрасне. Боже мій, як у мами хорошо, я вам навіть не можу передати, мої рідні. Добрий ранок.
О, добрий ранок.
Добре утро, папочка. З Новим роком.
З Новим роком вас. Щастя, здоров'я.
Я казала, папа, добре утро, добре, мої рідненькі. Так давайте я вас поцьомаю, давайте з Новим роком, з новим щастям. Пошли, мої рідненькі. Отаке в нас сьогодні утро, раннє, погоднє. Так, хто там приїхав, тетя Валя? А ну йдемо подивимося. Пожалуйста. З Новим роком! Вовка, і давай. Доброе утро, доброе утро, доброе утро. <laughs> Мама, де мама? Пожалуйста. Добрий ранок. А ну подождіть. Подождіть.
Давай.
З Новим роком. Щастя, здоров'я. Перемоги, Івановна, йди сюди. Мама, іди цьому, давай. В цьому році добрий ранок.
Звонишь А я тебе сюрприз.
З Новим роком. Добра, перемоги, сонячного настрою. Джама джага. Де ви цю джама джага взяли? Мама любить, як гості довго. Мама довго, довго. Брат, з Новим роком.
Я рада, що я тебе побачила, і ти мені хочеш поїхати додому. Що, смієшся?
Мама любить, щоб гості були дуже довго.
Это Светуля, иди сюда, я тебя тоже буду Мамы, все.
Га! Іду, іду, і Світуля йде.
Значит, буду поздравлять.
Приїхав Дід Мороз до нас з подарунками.
Снегурочка.
А, це Снігурочка. Розкажи Снігу.
Где была? Держи, это тебе с Новым годом.
Спасибо вам, спасибо вам велике. Чом тут? Муа. Спасибо, спасибо.
Так, Наташа, это тебе, Свете. Вовка, иди сюда.
Вовка!
Иди сюда, Вовка! Да ты посмотри, камеру его надо.
Ні, індиків, індиків.
А.
З Новим роком!
З Новим роком.
Щастя!
Щастя, здоров'я.
Всього найлучшого, да, братик?
Да.
Да, ми вам желаємо, да?
Да.
Мирного неба, хорошого настрою. Да, братик?
Да.
Мій хорошенький братик, ви з мого Вовульку помните? Це мій самий менший братик. У мене є Сашка, Сашка середній, Вовка самий менший. Да, Вовулька?
Да.
Да? Я тебе дуже-дуже люблю.
Я тебе теж.
Ти мій братик?
Да.
Да?
Да.
Да, Тьомочка.